Вітаю вас на каналі BroFist Fifa. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами спробуємо підготуватися до Weekend League за допомогою штучного інтелекту. Як би це дивно не звучало, але маємо ось такий сервіс під назвою easysbc, який нам сьогодні буде з вами допомагати складати е, склади під Weekend League на різні бюджети, в залежності, так сказати, від ваших можливостей. Weekend League вже стартує завтра, тому час доскладати вже ваші команди і, напевно, бути готовим стартувати у цьому режимі і показувати свої найкращі результати. Для сьогоднішнього відеоролику я вирішив вибрати такі цінові категорії, як п'ятдесят, двісті п'ятдесят та п'ятсот тисяч монет. Сподіваюся, що цей розподіл грошей максимально приємний буде для перегляду, так як тут може бути і дешевий склад, трошки посередній, і вже подорожчий склад для тих, у кого достатньо коштів, і вже може собі скласти щось поцікавіше за той же самий склад за п'ятдесят тисяч монет. Використовуватиму я такий сервіс, який називається easysbc, який а, оцінює гравців за метарейтингом. А, дуже цікава система, насправді, в принципі, я так подивившись, яких гравців воно зазвичай пропонує, не можу не погодитися з ними. Тому спробуємо за допомогою такого сервісу сьогодні вам підібрати щось таке цікавеньке. Отже, почнемо з вами з складу самого дешевого, п'ятдесят тисяч монет. Схему я використовую одну з найпопулярніших в минулій частині FIFA, це чотири три два один, за якою грала більшість гравців минулого сезону. І тому, я думаю, це один з найкращих варіантів для старту. Отже, ось такий склад нам пропонує сервіс за п'ятдесят одну десь плюс-мінус тисячі. На воротах Джанлуїджі Доннарумма, ліворуч Рейнілдо, в центрі захисті Люка Ернандес та Шкріньєр, праворуч Моліна, опорна зона це Закарія, праворуч центрального півзахисника нам ставлять Педрі, ліворуч Меріно, і в нападі Кореа, Депай та Бен Єдер. А, насправді дуже такий цікавий склад, де найбільша кількість коштів вкладена у воротаря.
А, так само правого півзахисника центрального і одного з нападників. Тобто, ніби як в кожну ланку є один такий більш-менш м, трошки дорожчий гравець за усіх інших, і за рахунок цього нібито а, склад має трошки балансуватися. Ну, я не можу сказати, що тут є якісь прям слабкі сторони у складу, але, на жаль, за таких гравців можливості грати я не мав, тому що наловив дуже багато високорейтингового антрейду на старті гри, і тому там такими гравцями особливо і не пограєш. Але для тих, хто тільки ось починає грати або тільки відібрався в першу ВЛ-ку якимось там бюджетним складом, можливо, цей склад знадобиться. Перейдемо далі. Склад за двісті п'ятдесят тисяч монет, який нам запропонує на цей раз штучний інтелект. Ось така от команда. На воротах Тібо Куртуа, в центрі захисту Бастоні та Рюдігер, ліворуч Акунья, праворуч знову ж таки Моліна, в півзахисті Барелла, Меріно та Мхітарян, і напад знову ж таки Кореа, з'являється тепер дешевший Деулофео і Лаутаро Мартінес. Ну, тут я дивлюся, склад більш заточений прям в захист був, два прям таких дорогих гравця в захисній ланці, це Куртуа. Ну, для мене це найкращий воротар на даний момент, з якими я грав. Рюдігер в центрі захисту, це дуже такі прям серйозні вливання у склад. Непогані також Барелла, який щочастини кожної нашої гри показує, що скіли у нього нічого не вирішують, там просто моделька чудова і вона завжди дає результат. Інформ Мхітаряна дуже цікавий, але ну, тут йому все ж таки дають роль як плеймейкера, тому, напевно, йому треба давати, щоб він підіймався до гори, і тоді ці захисні такі його недоліки, вони не будуть так сильно помітні, тому, я так розумію, тут якось більш чотири два чотири вона перегруповується, ця схема в такому, в такій варіації. Але ми можемо ще подивитися якісь варіанти. Можливо, що ще цікавіше нам за двісті п'ятдесят тисяч може запропонувати інтелект. Подивимося, що, наприклад, за так, цей склад. Трошки інакше, тут зміна Куртуа та Рюдігера на Маньяна з Алабою, але ліворуч з'являється Менді. А, давайте я повністю очищу, можливо, якийсь інший шаблон просто нам запропонує вже збирання.
От, припустимо, ну, трошки інакше, бачите, тут Куртуа, Лаутаро Мартінес Аканджі, праворуч Маркос Льоренте, один з найкращих правих захисників, напевно, у грі, ліворуч Алаба, а, в упорній зоні на Жоелінтон, дуже прикольна картка, граю за нею в своєму основному складі. Ліворуч Де Пауль, можливо, хтось має непродаваємого Р Т Т К його версію, взагалі буде чудово. Праворуч Де Брюйне, можливо, хтось збирав флешбека, теж буде цікавим варіантом. Тоді можна буде зекономити і покращити цей склад. Ну і в нападі Депай, Ісак і Кореа. Такий варіант, як бачите, теж можливий. А, це той, що ми вже бачили з вами. А ні, тут трошки навіть змінено, бачите? Тут, наприклад, а, тепер ставлять Меньяна, пару Томорі та Бреме, ліворуч Марушич, праворуч Ді Лоренцо. А, змінили тут пів, опорного півзахисника на Рабьо, але тим самим а, втратили трошки в атаці, змінили вже Корею на Мюріеля і отримали ось такий варіант складу. Ну, це вже більше схоже на те, що ми отримували, тільки тут вже облака поставили за Алабою, наприклад, також не найгірший варіант складу. Ну і наостанок давайте подивимось склад за п'ятсот тисяч. Ну, можливо, ще за мільйон, але зараз давайте подивимося, що за п'ятсот тисяч запропонує. Можливо, там вже будуть такі гравці, які, в принципі, і так достатньо. Ух ти, який цікавий склад за п'ятсот тисяч монет пропонує нам штучний інтелект. Інформ Сауля, С Б Ч Баніні, Герой Сульшера, Шота, Кореа, Жоелінтон, Лоренте, Мілітао, Алаба, Робертсон та Алісон. Достатньо такий цікавий, незвичний склад. Можливо, комусь він буде до вподоби. Навіть тут дівчинку одну змогли залінкувати за рахунок Атлетіко в час Мадрида і двох аргентинців відповідно. Тому такий варіант теж можливий і можете собі таке придивитися. Є ще такий варіант. Вони однакові? Чи мені здалося? А, ну тут трошки змінений захист. Так, тут змінений захист на Акунью, але більш нічого не змінено. Чи мені здається? Типу просто дешевший склад. Окей. Тут ми що маємо? Тут з'являється... О, тут з'являється новий інформ, до речі, з цієї команди тижня, з жіночого Реалу. І праворуч тут поставили і у пару а, дівчину з жіночого Атлетико, для того, щоб зіграність підвищити Баніні. Ну, от ще є такий варіант, наприклад, за п'ятсот тисяч від нашого сервісу easysbc. А, Так, ну давайте наостанок ще спробуємо зробити а, з вами команду за мільйон, чисто вже для таких прям багачів-багачів. Напевно, я собі такий склад не зможу дозволити, можливо, хтось з моїх глядачів зможе дозволити. Отже, до вашої уваги склад за мільйон, найкращий, на думку сайту easysbc, з метарейтингом вісімдесят сім цілих три десятих, насправді склад вартує вісімсот вісімдесят п'ять тисяч на даний момент. Ну і давайте подивимось на нього. Це Алісон у воротах, Брема та Ван Дайк в захисті центральними захисниками, праворуч ер те те ка карта Калюлю, ліворуч Бум Пейстор, геройська картка. В центрі поля Жоелінтон, Де Брюйне та Бенасер, і в нападі Бролін, Жота та Габі Жезус. І тренер бельгійський задля того, щоб Де Брюйне отримав максимальну зіграність у команді. Я не знаю, чи допоможе вам цей відеоролик, чи допоможе вам цей сервіс. Можу вам сказати лише одне, що я посилання залишу на нього в описі відео. Користуйтеся, намагайтеся, можливо, використовуючи своїх гравців, ви зможете зібрати якийсь склад цікавий, бо, в принципі, ви можете додавати будь-яких гравців, яких маєте у своєму клубі, і, відповідно, за рахунок цього збирати там склади, наприклад, можливо, в когось там є якийсь дуже крутий, ну, наприклад, у когось є Шевченко в антрейді, і він там має, не знаю, триста п'ятдесят тисяч, і ми можемо попросити, от хочу я команду собі Шевою, от все життя мріяв, більше нічого немає, є гроші, підбери мені щось цікаве. І така гра тобі каже: на, тримай, друже, тобі склад з жіночою американською лігою, а пе ел-кою та двома гравцями з Бава Борусії Дортмунд. От, в принципі, в такому стилі. Або ось такий от склад з Кім Мін-дже і Мілітао в захисті. До речі, непоганий склад достатньо. Тому дякую всім, хто дивився цей ролик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте в коментарях свою думку, наскільки такі сервіси взагалі мають право на існування, чи наскільки вони більш-менш правдоподобно вам можуть підібрати щось до команди, чи допомагає вам щось для збирання ваших складів. Ну і, напевно, на цьому все. Вдалих вам збирань складу, вдалої вікенд-ліги і побачимось.